Друзі, всім привіт! З вами ORION. Ось ми дочекались довгоочікуваної події, а саме обмін душ, особливо для бездонатних гравців, це як ковток свіжого повітря. Так, давайте спочатку розімнемося, тут трохи є загончиків. Може, ми ще щось зловимо, а? П'ятірочку якусь. На мою увазі з призивів. Так. Корм, корм, корм. Дві четвірки — це вже добре. Що я зловив. Так, ідемо. Лухайте. Був ти в мене, я тебе віддав без костюма на Гріфін. Добре. Віддав тебе на обмін душ. Ну, перчатки, звичайно, в мене ж їх нема. Так, що у нас тут? Ніндзяги. Поїхали. Вообще в цю херню не вірю. Ну, Гунар — це стандартний набор, а так справедливо. Вряд ли ще один буде призив, тому сьогодні крутю. Так, друзі, обмін душ. Радити особливо я не знаю, кого вас порадити. Пройдуся по героях, скажу, чи я б собі брав би, чи ні. Лідрія є, не граю, вкачана. Юліуса нема. Не граю. І брать би не брав би. Люди грають, добре ним грають, але якщо у вас там все зафулено на ефірках, на загонах, що ви можете ним грати. Емок нема, ефірок нема, ніхіра нема. Навіть герой класний, але ні. Зенобія є, ну, титани і міф титан. Немезіда Шотер, думайте, ну, стати непогані, але теж. Аконія непогана дівчинка. Проти хіла грати, але ж з цими вівіками, зі спротивами це страшне. Так, Арчик в мене є. Моя лань трохи устаріває, на жаль. Так, Танатос розганяти повільних. Опять же, можливо, бо можна було взяти там Арікс в мене є. Розганяти, я Арікс не посадю на ефіри, і її не посадю на ефіри, бо їх нема. Червоний непоганий хіл. Дуже непоганий, але. Так, Констанція, моя міні-каділа. Ось Бекі. Мені голова радив, говорить, задумайся насчет неї, але не знаю.
Вона прикольна, але ж знову таки, ну, потрібен класний гараж, щоб її вміти обігрувати. Якщо у вас обмежена кількість героїв, і ви хрен не знає, не знаю. Так, ксандрелла добра, середній, 450, блокиратор. Взяли, грайте, якщо хочете. Сель мені вона повільна, але ж її ці големи створюють іноді проблеми. Так, а це колись бімба була, гіпноз. Але знову ж таки вже вони старенькі. І імператриця Гуовань теж. Тому, друзі, я прийшов до... Ну, вони всі непогані герої, але я прийшов до свого Рошфора. Так. Рошфора чому? Просто тому, що хочу. Всі кажуть, гра повинна приносити задоволення, а гра ніхера не приносить задоволення. Тому так, тому що я його хочу. Дуже хотів, як свій час Араміса, хотів, що аж пищав, як його достати, але хочу і цього. Тому, да, от просто хочу. Я ж кажу, для бездонатних гравців отримати він мені стане і захист, стане скоро, ну як скоро, через 2 недільки загончик обміняємо. Нормально, нормально. Просто вибирайте, кого хочете, друзі. Хто вам подобається, того і беріть. От я його захотів просто, щоб як-то п'ятерки підібралися. А так розігрувати. Я хочу ним грати, я буду ним грати. Все, всім удачки, друзі, всім класних обмінів душ, щоб приходили куча героїв і на обмін душ було, і сипались п'ятірки звідусіль. Всім дякую за перегляд, всім пока.